Друзі, усім привіт! Нарешті я вийшла сюди. Дуже давно мене тут не було, бо я останнім часом перейшла на Інстаграм та на Тікток, тому що там зріст відбувається набагато швидше, ніж тут, на жаль. І якщо ви хочете мене частіше бачити, то, будь ласка, переходьте на мої інші соцмережі. Зараз в мене відбувається набагато більш цікавого в житті. Я почала співпрацювати нарешті з брендами. Це те, до чого я йшла дуже довго. Я 3 роки сюди знімала, і в мене не було тупо нічого. 5 вже місяців знімаю в Інстаграм і в Тікток, і в мене вже є співпраця, і я дуже-дуже рада цьому. Плюс мене кличуть на різні івенти в Празі як блогера, і для мене це дуже-дуже приємно та дуже важливо. І сьогодні якраз такий день, коли мене запросили на презентацію нового гастробренду. І сьогодні я йду зі своїм хлопцем на цей івент. Мені дуже подобаються івенти, коли можна брати з собою плюс одного, тому що для інтровертів особливо це просто знахідка. Я трошечки переживаю, тому я вже зробила собі джин-тонік, щоб трошечки так розслабитися. Друзі, якщо чесно, капець, я дуже скучила за Ютубом, тому що я дуже люблю такі великі довгі формати відео, і я сама їх завжди дивлюся. Так, друзі, з новин. Окрім того, що я почала співпрацювати з брендами, хочу сказати, завдяки чому це все почало взагалі відбуватися, завдяки UGC, тому що через UGC набагато легше почати співпрацювати з брендами. Коли в тебе є багато косметики різної, так, брендів, ти можеш ще розповідати своїй аудиторії. Тому можете переходити до мене в Інстаграм. В мене там є рубрика реально чесних відгуків на косметику, яку мені присилають бренд. І далі фарбуємо губи так, як ми йдемо на івент, де буде гастропрезентація, і щоб все виглядало дуже гарно та натурально, коли я буду їсти. Я хочу взяти саме натуральний олівець, який в мене є. Це оцей залишок просто розкоші від NYX у відтіночку Nude Beige, який всі знають. Це ще стара версія, тому це реально бриліант. Цей олівець реально він просто ідеальний. Я не знаю, він супер підходить під колір моїх губ. Якщо ви знаєте теж якийсь подібний колір, будь ласка, я вас прошу, напишіть мені в коментарях, я буду дуже рада. Взагалі у мене фаворит в олівцях, зараз ще один вам покажу. Це 705 відтіночок Rimmel. Ось такий олівець, він топовий. Капучино називається відтінок, дуже гарний. Я зібралася, ходімо з нами на івент.
Ну, типа, вообще внимание.
Ми зараз вже йдемо туди, на цей івент. Сподіваюся, що все буде класно.
Bye. And you know I get so forgetful when I look in your eyes.
Я замовила крильця у солодко-кислому соусі. Зараз будемо куштувати.
Это одежда, она находится фотосалоне, и она работает без меня. То есть люди приходят.
Тільки що ми прийшли з Богданом з івенту. Мені дуже все сподобалось. Я нарешті познайомилася з власницями інфлюєнс-агентства. Дуже приємні дівчата, і познайомилася з багатьма інфлюєнсерами з Праги. Цей івент був від Wingsman та Sushiman. Було дуже цікаво та смачно. Взагалі була рада знаходитися на такому івенті. Ми пробували крильця з авторськими соусами, ми пробували суші, все було смачно. Ще післязавтра я вже їду в Берлін, тому це буде окремий влог. Я обов'язково вас візьму в цей влог. У цьому влозі ви побачите наш переїзд у частний будинок. Це буде щось новеньке взагалі для мене, тому що ми будемо слідкувати за домашніми тваринами моєї колеги. Будемо цілих 2 тижні жити не вдома. Зараз я вже заварила собі чай, перевдягнулася в домашній одяг і зараз буду монтувати матеріал весь, що я сьогодні не зняла, щоб завтра вже викласти все в Інстаграм. Так, друзі, мені тільки що прийшла посилочка Shein. Мені дуже повезло, бо вона повинна була приїхати завтра, а я завтра в 6 ранку вже буду їхати в автобусі у Берлін. І мені реально повезло, що її привезли вже сьогодні. Перше, що мені прийшло, вже я встигла розпакувати, це окуляри. Ось такі. Зазвичай мені всі окуляри пасують, тому я взагалі без переживань замовляю їх в інтернеті, на Shein. Далі я замовила пасок. Мені потрібен був просто звичайний, базовий, щоб можна було і собі, знаєте, піджачок підв'язати, і на джинси, і на все. Далі я замовила щось дуже класне. Це сукня. Вона дуже-дуже гарна. Ось такого фасону. Оця сукня ідеально на мені просто сіла. По розміру ідеально. Дуже класно. Коротенька, правда, дуже. В ідеалі під неї такі шортики ще одягнути. Далі замовила ось таку кофтинку. Вона просто сіточка, вона просто така прозора, але вона така стильна та прикольна. Ось така. Це повністю прозора, але я спеціально замовила собі топ під неї. Тут в нас топ. Так, от я якраз буду одягати, наприклад, цей топік і он ту кофтинку. Останнє, що я замовила собі, це ось така хустинка.
Не знаю, чи буду я як доярка з Хацапетовки в ній, чи я буду в ній стильно виглядати, але мені здається, що у поєднанні з окулярами завжди виглядає стильно. Там було дуже багато кольорів, я обрала ось такий класичний якийсь колір, знаєте, він підійде тупо під усе. Так, ну що, ми вже приїхали у частний будинок, приїхали вчора вночі, і сьогодні в нас по факту перший день. До нас зараз їдуть суші, я хочу відзняти з ними дуже гарне відео, бо в цьому будинку є дуже класна заградка, але, на жаль, <laughs> як я думала, я підозрювала, що так буде, тільки що був дуже сильний дощ, і я не знаю, там усе мокре, я не впевнена, що в мене вийде відзняти відео саме на заградці, можливо, я відзніму вдома, але хотілося на вулиці, бо там дуже класно. Я зараз буду наносити макіяж, зволожила ось таким ліквідом обличчя. Я їм вже користуюся майже рік, він скоро закінчується, в мене є багато різних інших. Цей непоганий, але от буду пробувати свої інші потім ще. Ось такий в мене зволожуючий кремчик я беру. На літо просто ідеально, мені дуже сподобався. Хотіла взагалі розповісти вам, як я з'їздила у Берлін. Дуже класна була поїздка у Берлін. По 4 дні я повноцінно погуляла по Берліну, без спешки якоїсь. В нас був день взагалі такий, коли ми усі спали та дивилися тіктоки майже увесь день. Просто у нас був чіл, відпочинок, бо перед від'їздом у Берлін в мене був дуже-дуже тиждень такий напряжний з приводу роботи. У мене було і багато роботи у салоні, і було багато роботи у блозі. Були і івенти, і посилки, і треба було відзняти UGC відео, і рекламу. І я просто така: oh my God, скільки всього, і треба це все було ж одразу змонтувати і повикладати, розумієте? І тому я реально так підзапарилася на тому тижні, було дуже багато роботи. І коли ми приїхали у Берлін, в мене було 2 дня таких активних, але слава Богу, третій день реально це був просто день відпочинку. Я дуже рада, що в мене була можливість там просто відпочити спокійно. Знаєте, що я вам хочу сказати з приводу Берліну? Що раніше, перший раз, коли я приїхала, я взагалі Берлін не зрозуміла. Для мене він був якийсь брудний, наркоманський, та усюди миші якісь по метро бігають. Ну якось взагалі вайб мені не сподобався, якась просто помийка для мене була. Але другий раз я приїхала буквально на один день, це було дуже швидко, і я нічого не встигла погуляти, нічого не встигла зрозуміти. Але у цей раз, це вже був третій раз, як я була у Берліні, і в цей раз я вкусила місто просто, я його зрозуміла, мені дуже сподобався вайб, мені він нагадав якусь, не знаю, якийсь американський вайб. Я думаю, якраз із-за того, що колись частину Берліну відбудовувала Америка, саме із-за цього я відчула цей якраз американський вайб, будинки, архітектура, мости. Я прям хочу туди ще повернутися. Плюс мені подобаються люди тим, що вони усі, знаєте, вони такі Стильні, цікаві. У Празі, на жаль, такого немає. У Празі взагалі по моді, по стилю дуже все погано. Ну, молодь ще більш-менш вдягається нормально, але теж не сказати, що їх багато. А в Берліні кожен другий просто якось цікаво вдягнутий. Там, якщо ти вдягнутий просто нормально, то ти ненормальний. <laughs> І мені здається, там так більш вважається. Ось, і тому так, Берлін реально надихає. З приводу частного будинку хочу сказати, що взагалі дуже цікавий experience, бо раніше я не жила у заміському будинку. Богдан жив усе життя в заміському будинку, йому це ближче знайомо. А мені взагалі в новинку. От ми будемо 2 тижні тут жити, щоб доглядати за тваринками моєї знайомої. І реально дуже цікавий experience. Єдиний мінус, що дуже далеко знаходиться будинок від центру, від моєї роботи. Ну і взагалі дуже незручно, типу, доїжджати, бо це більш-менш новий район, і тут не така гарна транспортна розв'язка, і тому з цим будуть, я думаю, трошечки проблеми. Тут є, звичайно, автобусна зупинка прямо під домом, але тут ходить автобус раз на півгодини в будні дні і раз в годину <laughs> у вихідні. Або 15 хвилин йти до автобусної зупинки, там, де трошечки частіше автобуси, але все одно, ну, є деякі з цим незручності. А я поки буду фарбуватися і чекати на суші. До речі, боже, які ми знайшли смачнющі суші у Празі, ви просто не уявляєте. Якщо ви живете у Празі, суші Йо – це, я вважаю, найсмачніші суші, які взагалі є у Празі. Реально, вони як в Україні, знаєте, прям великі, смачні, сочні, соковиті, от прям, ну, вообще нереальні. І в них дуже великий вибір ролів. Вони дуже всі смачні, боже, це просто кайф. В мене в інстаграмі є рілс з цими ролами, і я там казала, які мої улюблені. Обов'язково спробуйте, вони нереальні. Ми пішли вигулювати собачку Джун. І тут поруч ліс, поруч з домом, і це дуже прикольно прогулятися, знаєте, по лісу, вигуляти собачку. Повітря це дуже чисте, так приємно, але так брудно, тому що сьогодні була ливеняка. Тут у лісі прям атмосферка така приємна. Все, що можу сказати, що ми гуляли з Джун годину по лісу. Ми дуже втомилися, тому що це якийсь крос. Спочатку ми йшли дуже швидко, потім ми бігали від інших собак, тому що нам сказали, що краще, щоб вона не зустрічалась з іншими собаками, бо вона може бути, як я зрозуміла, з ними агресивною, типу, і тому ми одразу бачили десь далеко якусь іншу собаку, бігли в іншу сторону, швидко уходили від них. Ну, коротше, прям втомилися жорстко.
Подивіться, який солоденький, який солоденький котик. Подивіться, який він великий. Подивіться на цей хвостик, боже, яка краса. А животик який солодкий. Ну, яка солоденька, солоденька кичка. Ох. У нас під домом сьогодні припаркували Porsche Taycan. Знаєте, так приємно. З вікна дивишся, а в тебе там Porsche стоїть. Так не твій, але все одно оку приємно. Я зараз їду вперше з цього заміського будинку кудись по справам. І щоб ви розуміли, мені їхати 1,5 години <laughs> до лікарні. Я просто в шоці. Ну, я так розумію, що так довго це тому, що це один край Праги просто, а лікарня знаходиться на іншому краю Праги, і тому цілих 1,5 години їхати, бо усю Прагу просто проїжджати треба. Та ж все одно далеко, звісно, тому що мені до роботи, наприклад, від мого дому 20 хвилин їхати, а від цього будинку мені їхати годину до роботи. Далеко, але от коли тобі не треба нікуди виїжджати, взагалі ідеально. Знаєте, пташки співають, природа, снідати офігенно на заградці, їсти там, в тебе тут котики, собачка, так класно. І тут якось не торопишся. Отут таке повільне життя приємне, спокійне, так добре взагалі. Але допоки тобі не треба кудись їхати, <laughs> якщо в тебе нема машини, то це проблемс. Подивіться, яка солодка дитина. Він до мене прийшов лапкою так еть, улягся і лежить на мені, спить, мурчить. Такий хорошкінс, боже, так приємно. Це така рідкість, коли котики такі ласкаві. Він дуже ласкавий, такий хороший. Я не можу. Дитиночко.
Всем апельсин.
Я зараз підійду! Роздайте, будь ласка.
Ось такий в мене добрий ранок. Я просинаюся, в мене тут один котик, другий котик, третій котик. А Богданчик пішов гуляти з собакою. Сьогодні у нас з Богданом на сніданок паста з песто та помідорчиками чері та моцарелою. Це дуже смачна паста, я її дуже люблю. Я взагалі її почала готувати, коли переїхала тільки в Прагу, і тепер в мене ця паста завжди асоціюється з моїм першим роком життя у Празі. Друзі, мені тільки що кур'єр передав посилочку від бренду COSRX. Давайте ми з вами разом зараз її розпакуємо та подивимось, що ж мені бренд надіслав. Мені дуже цікаво. Вони мені написали про те, що вони вислали мені якусь свою новинку. Давайте відкриємо. Мені дуже цікаво, що там. Так. Боже, так приємно відкривати посилочки від брендів. Так.
Офігеть! Вау! У мене тепер є така класна косметичка. Подивіться. Офігеть! Супер, вона дуже зручна буде для подорожі, до речі. Дивимось, що мені надіслав бренд. Це зволожувальний якийсь в них новий церамід крем. Скін-бар'єр і зволоження. Вау! Некомедогенний. Дуже важливо, тому що в мене колись був від Dr. Jart крем з церамідами. Він дуже класно зволожував, особливо коли в мене був порушений бар'єр, або була дуже суха шкіра, але він більш як екстрений засіб допомагає. А я їм користувалася постійно, і мене від нього дуже сильно поприщило, тому що він був ну, не то що комедогенний, але він мені реально був занадто жирний, що він так прям позабивав мені пори. А цей не комедогенний, з церамідами, шкірний бар'єр покращує та зволожує дуже класно. Тут в нас книжечка. В ній написано повністю про ці всі засоби. Окей, давайте відкриємо перше. Це серум-бустер з пептидами. Так, ось так він виглядає. Будемо з вами тестувати, все вам розповім. Подобається, не подобається. Коли протестую, звичайно, на собі. І друге, це в нас, як я розумію, вже сам крем. Пантенол B5 Hyaluronic Acid. Дуже дякую бренду COSRX за такі приємні подаруночки.
Ви тільки подивіться, який ласковий котик. Боже, я не можу. Подивіться на ці ножки. Подивіться на цю бусинку. О, мій хорошкінс. А, він взяв телефон ручкою. Це було дуже мило. <laughs> Такий хороший кицька. Такий бусюнька. Дуже ласковий. Постійно приходить лащитися. Подивіться, які лапки в нього великі. Мейкунські.
Ну що, пройшло вже 2 тижні, і ми нарешті повернулися додому, до себе. Що можу сказати взагалі з приводу життя у заміському будинку? Це не моє, <laughs> але я знала, що це не моє, мені не дуже подобається жити в заміському будинку, але якщо от приїжджати просто перезавантажитися, так, це прикольно. Там в мене реально життя було на паузі. Якщо чесно, взагалі нічого там не хотілося робити, просто була або вдома, або виходила на двір, постійно була з тваринками, повністю була якась перезагрузка. Дуже була рада побути з тваринками, тому що в нас з Богданом нема домашніх тварин наразі, але ми хочемо в майбутньому завести собі домашню тваринку, але поки що не наважуємося на це, скажу чесно. Тому що коли багато подорожуєш, особливо постійно задаєшся питанням потім, а куди цю тваринку дівати, розумієте, це теж не так просто, не так легко, ти більш прив'язаний стаєш додому.
Тому наразі поки не заводимо нікого, але дуже хочеться. Вчора ми з подружками ходили на пікнік та додивилися сутінки, і я була просто в шоці, тому що я не дивилася сутінки взагалі. Я вам хочу сказати, що я просто в захваті, бо я дуже давно мене не визивало стільки емоцій, якісь фільми. Я просто в захваті. Я досі відходжу. Це найкраще з того, що я дивилася за останній час, якщо чесно, мені дуже сподобалось. А зараз мені тільки що прийшов кур'єр. Це в нас з вами посилочка від Хару-Хару. Давайте подивимось, що тут саме. Хочу теж з вами подивитися. Такс. Хару-Хару надіслали мені свій SPF, як я знаю, і якийсь тонік чи лосьйон. Зараз будемо дивитися. Тут в них брошурочка така. Ось тут розповідається про всю їх продукцію, яка у них є. Я почитаю, дуже цікаво, але я точно знаю, що в мене з цього є тонік рисовий. І в мене тепер є ще два продукти якісь із цього. Давайте подивимось, які саме продукти. Ух ти, гарна дуже упаковка. Мені дуже подобається брендинг Хару-Хару. В них дуже гарне пакування завжди, дуже естетичне. Так, це в нас sunscreen з чорним рисом SPF 50. Угу. Дуже мені подобається, коли ось така помпочка, дуже зручно наносити собі на обличчя продукт. Просто ідеально. Дякую, Хару-Хару. Звичайно, дам вам фідбек по усім продуктам, які мені приходять. Так, і наступне щось дуже важке. Хару-Хару Black Rice теж. Prebiotic Barrier Essence. Вау! Мені здається, це дуже-дуже корисна штучка. Все, що з пребіотиками, я люблю. В мене є з пребіотиками від Manyo сироватка. Я її дуже-дуже люблю. Просто нереально. Вау, боже, ну яка гарна в них упаковка. Я не можу. Така важка, вона начебто зі скла, ні. Ні, не скло, але дуже-дуже гарно виглядає. Угу. Це в нас тонік, есенція. Клас. Таке ми любимо, таким ми будемо користуватися. Клас. Друзі, зараз розповім вам ситуацію про чеську пошту. Поштова компанія, яка перевозить і доставляє посилки. Вони завжди присилають повідомлення про те, що сьогодні буде посилка. Вони зазвичай присилають там або хвилина в хвилину, або можуть присилати за годину максимум. О 7 ранку мені прийшло повідомлення, що моя посилка буде або о 7, або о 8 ранку. Я у цей час, звичайно, що сплю, я не чула, що мені привезли посилку. І вони мені її запіхнули просто в таку дупу світу, що треш. І це було дуже неприємно, тому що мені потрібно було витратити багато часу, щоб забрати цю посилку. Після цієї ситуації, коли вона сталася вперше, я одразу захотіла вирішити її, тому що думаю, ну мені таке взагалі не підходить. І я знайшла в додатку своїй інформації про профіль, можна поставити, якщо тебе не буде вдома, Вони покладуть твою посилку в цей бокс. І після цього, як я побачила, що так можна зробити, я одразу поставила бокс, який знаходиться біля мене, бо там в мене взагалі не було ніякої інформації. І що ви думаєте? Сьогодні знов сталася ця сама ситуація, що вони знов о 7 ранку мені прислали повідомлення про те, що сьогодні буде посилка. Я спала, вони мене вдома типу не застали і знов запіхнули цю посилку в їбіня. Я зла піздець, тому що ну це просто я витрачаю свій час, щоб поїхати. Біля мене дуже багато боксів, куди можна покласти цю посилку. Ні, блядь, вони її пихають в якусь дупу. Дякую дуже, пакета. Що я буду робити з цим? Я хочу додзвонитися якось до служби підтримки і розібратися, тому що кожен раз, блядь, коли вони мені надсилають посилку в якусь оцю їбучу точку, яка знаходиться дуже в незручному місці, в дебільному, і мене це, ну, дратує максимально сильно. Ось так працює чеська пошта. Не завжди так. Я не знаю, від чого це залежить. Буває таке, що мене не застають вдома і залишають посилку в якомусь боксі біля дому. Таке теж буває. Це якийсь рандом. Я не знаю, від чого це залежить. Від злого кур'єра, який злий від того, що хтось у цей час о 7 ранку спить, а що він вже на роботі і він спеціально кудись подалі відправляє мою посилку. І, до речі, ще один забавний факт про Чехію. Коли ви йдете десь і розмовляєте між собою, наприклад, на українській мові, або їдете в транспорті і розмовляєте з кимось на українській мові, то на вас зазвичай дивляться не дуже люб'язно. Чехи. Це так вам просто fun fact, <laughs> якщо ви не знали. Помічала, що, наприклад, у Берліні такого нема. В Амстердамі такого нема, в Італії такого нема, <laughs> я не знаю. В Чехії таке є. Зараз заберу свою ще одну посилочку, яка вже, слава Богу, в мене біля будинку чекає на мене. Першу тільки що забрала. І поїду зі своїми дівчатками у кінотеатр під відкритим небом. Літо в нас взагалі не літнє, абсолютно. Сьогодні вже 1 серпня. Офігеть, а реального літа в Празі було тільки 2 тижні від сили, може 3, це прям з натяжкою. І все, а де літо? Я не розумію, вже останній місяць літа, а я не відчуваю. Вибачте, але я ходила тільки один єдиний раз на басейн. Це взагалі шок. Я дуже люблю ходити на басейн. Не було погоди, розумієте? Я не знаю, що з цим робити, це якийсь кринж.
Hairy. Hairy pair of testicles. Henry Roth. Henry Roth.
Тільки що я повернулася з кінотеатру Sun Cinema і хочу дати вам фідбек, якщо вам цікаво і ви там не були, як там взагалі. Це кінотеатр під відкритим небом.
у Празі. Він знаходиться на Аркадії Панкрац. Квитки туди коштують 350 крон, як і у звичайний кінотеатр. Мене туди запросила подруга, яка там працює, тому нам було безкоштовно. На барі там взагалі все недорого. Наприклад, я брала середній попкорн карамельний, я з'їла менше половини, і я вже наїлася дуже сильно. Він коштував 155 крон. Як на мене, це дуже дешево для кінотеатру. Зазвичай в звичайних кінотеатрах попкорн коштує набагато-набагато дорожче. Раджу вам йти туди ближче під вечір, тому що якщо буде світити сонце, ви нічого не побачите. Ми пішли якраз під вечір, плюс сьогодні достатньо так похмуро на вулиці, і тому все було супер. Ми дивилися фільм 50 останніх, ой, що останніх, господі, 50 перших поцілунків. Нормальний фільм, просто все одно все було на англійській з чеськими субтитрами. Я тому і взагалі перестала ходити, якщо чесно, в кінотеатрі, тому що я в кінотеатр ходжу для того, щоб розслабитись, отримати задоволення від перегляду, а не на урок англійської. Тому я реально перестала ходити зараз в кінотеатри із-за цього. Я просто мрію, щоб в нас в Чехії зробили так само, як і у Польщі, періодично робили якісь сеанси в кінотеатрах на українській мові. Я б ходила з задоволенням. Дякую, що подивилися це відео. Я за вами дуже сумувала, якщо чесно. І зовсім незабаром буде ще один влог з Берліну. Я його вже монтую. Тож, приємного вам вечора або дня. І до наступного відео. Бувайте! І не забувайте підписуватися на канал.